Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Дякую, Оксано. Чим ближче ми до першої річниці Великої війни, тим більше спогадів зринає про той лютий, який, як часто говорять, не закінчився досі. І зараз згадаємо ті перші дні страшної Великої війни і трошки поговоримо про сьогодення разом із київським міським головою Віталієм Кличком, який приєднується до нашого ефіру. Пане Віталію, вітаю вас.
Доброго вечора.
Знаєте, для мене за цей рік одна з найстрашніших ночей – це з двадцять п'ятого на двадцять шосте лютого, коли ви у своєму зверненні до киян сказали, що ніч буде дуже напруженою, дуже страшною, залишайтеся в укриттях. І я так чекала цього світанку, щоб прочитати новини і побачити, що немає росіян в місті, що Київ вистояв. А для вас який момент цього року от такий закарбувався як найтяжчий?
Найтяжчий момент, у мене багато історій було, і можна не одну книжку написати про ті випробування і складні моменти були на протязі цього року. І таке враження, що в один довгий-довгий день. Але дуже емоційно запам'яталась складова, коли Київський залізничний вокзал був переповнений, багато людей чекали потяги і евакуювались на захід країни. Перевірявши, підійшовши до кутка, там, де знаходились діти, спілкувався, побачив одного хлопчика десь років п'ять-шість, який, який питав на тату та маму. Я обняв, казав, не бійся, зараз тато з мамою прийдуть, але потім підійшла одна жінка і сказала, що вони їх евакували з Бучі, і вони не можуть знайти сили, хто це може сказати хлопчику, що він сирота, що батьки загинули. Тобто хлопчик, хлопчик знав, що батьків вже немає. Це такий, знаєте, був емоційний такий складний, складний момент. Але таких моментів було достатньо багато за цей рік.
Чи був у вас план дій, власне, розроблений чи, можливо, наданий військовим керівництвом щодо того, як діяти, якби росіяни зайшли в місто?
Такого плану дій не було. Ми з колес вже робили все для того, щоб припинити вхід росіян, можливий вхід, прорив. Терористичні групи знаходилися в місті Києві. Ми робили все можливе для того, щоб плітами Автобусами, тролейбусами перекрити вулиці для того, щоб якщо зупинити прохід танків, можливий прохід танків, для цього робились такі блокпости. Був запроваджений з самого початку комендантська година цілодобова. Потім ми вже почали контролювати місто, але ситуація була вкрай напружена в ці моменти.
А ви для себе особисто яке рішення ухвалили? От що робити, якщо в Київську міську адміністрацію заходять люди з російськими прапорами, з росі... в російській формі, російські військові, і ви там знаходитесь?
Київська міська адміністрація перетворилась в такий пункт. У нас всі вікна були закладені з мішками з піском. Якщо ми вже готувалися до вуличних боїв, відверто можу сказати, і в цьому напрямку пункт видачі зброї працював, і ми робили все для того, щоб територіальна оборона, максимальна кількість людей вступила в територіальну оборону, отримали зброю і захищали наше місто. Можу сказати, що був здивований, перевіряючи вночі двадцять п'ятого чи двадцять шостого, було темно, холодно, сніг, вітер. Тисячі людей стояли, черга була навіть кілометр до пункту вступу, вступу в те, до територіальної оборони, де люди, заповнивши всі папери, віддавши свої паспорти і вступаючи в територіальну оборону, вже отримували зброю. Вдень і вночі люди стояли, вони нікуди не холи-, не хотіли від'їжджати, вони вступ-, з-, в-, прийняли рішення залишитись в місті Києві і захищати свої домівки, захищати своє місто.
Пане Віталію, за цей рік у вас виринали думки про те, що ну нащо я став мером столиці України? Ну зараз би займався за кордоном, би представляли Україну як відомий спортсмен, а тут така відповідальність, і страшно уявити, що було б з вами і з іншими політиками в Києві, якби тут опинилася російська армія.
От ви зараз про це говорите, у мене навіть такі думки не було. Жа-, взагалі про це неможливо було думати. Це моє місто, це моя країна, і ніяких інших думок у мене не повинно було. Я в минулому військовий, я давав присягу, і мій обов'язок захищати свою країну.
Наскільки зараз високим є ризик для Києва з боку Росії, з боку російської армії?
Не таємниця, що місто Київ було метою росіян-агресора, і воно залишається.
Київ має спеціальний статус, це столиця, це символ. І росіяни також і далі хочуть, але питання в іншому, зможуть ли? Одне можу чітко сказати, ми зараз набагато краще підготовлені, і якщо, не дай Бог, у них буде прийнято таке рішення, то це буде велика і болюча помилка з їх сторони. Тобто багато сюрпризів, подарунків, так званих у лапках, ми їм приготували кожному агресору, хто зі зброєю почне рухатись на місто Київ.
Чи можливий зараз такий сценарій, що окупанти за два дні опиняться на околицях Києва?
Вважаю, що такий сценарій неможливий, і це буде, я вже казав, така, знаєте, дуже боляча прогулянка, яка закінчиться дуже погано. І на, на околицях Києва шансів у росіян, так як це відбулося рік тому, я вважаю, це, це шанси мінімальні, навіть близькі до нуля.
Пам'ятаєте, як навесні торік жартували, що побачити Київ і померти, тури для росіян? От. Не дай Боже, щоб вони ще раз скористалися цією туристичною програмою, але тим не менш. Коли росіяни почали атакувати енергетичну інфраструктуру України, Києва, зокрема, ви говорили, що ну, змальовували навіть такий апокаліптичний сценарій для столиці, який може бути, якщо ці атаки продовжаться, якщо Україна не отримає допомогу, що труби порозриваються, опалювальний сезон неможливо буде відновити. Зараз найгірше в цьому плані позаду, на вашу думку?
Завжди ми повинні прораховувати різні сценарії. І навіть перед війною, поки вона не почалась, ми говорили, що вірогідність достатньо висока. І тому формування терористичних батальйонів територіальної оборони – це була ключова вимога. Ми говорили про це і почали вже це робити ще до початку війни. Це вкрай важливо. Ми повинні прораховувати різні сценарії, різний розвиток подій. І е, також, як ви згадали, відносно того, що в місті Києві може взагалі не бути і світла, і тепла, і води. Такі сценарії також розглядали, і ми повинні були підготуватись. І я, як міський голова, обов'язково давав інструкцію, що потрібно робити в такому випадку, якщо, не дай Бог, такий сценарій буде реалізований. Тобто вкрай важливо бути готовим до різних сценаріїв. Але дякуючи, дякуючи нашим працівникам, дякуючи всім тим, хто працював цілодобово, ми зробили таким чином, що в місті у нас дефіцит електроенергії був. Ми, на жаль, зупинили на два місяці роботу нашого електротранспорту і метро, тролейбусів, трамваїв. Але, тим не менш, місто продовжувало працювати, тепло було, вода була. Незважаючи на великі проблеми, ми забезпечили ключові е, життєзабезпечення нашого міста.
Тобто якийсь критичний момент ми пройшли вже, можна про це сказати?
<clears throat> Я не хотів би, щоб ми розхолоджувались, але е, я можу сказати, що критичні моменти були. На сьогоднішній день е, небо над нашими головами в місті Києві захищено набагато краще, ніж місяць тому, і кратно краще, ніж півроку тому, дякуючи е, нашим партнерам, які надали місту Києва також антиракетні системи протиповітряної оборони. І всі останні атаки, які відбувалися на місто Київ, вже були неефективними з боку росіян.
Пане Віталію, скільки будинків за цей рік були в Києві зруйновані або пошкоджені, і скільки з них уже відновлені?
Зруйнованих пошкоджених будинків в нашому місті, незважаючи на те, що лінія фронту в місті Києві не проходила, страшна цифра – біля восьмисот будинків. чотириста сімнадцять з цих будинків – це житлові будинки, де мешкають люди. А сімнадцять будинків мали дуже великі пошкодження, там, де йде зараз робота по відновленню. В одинадцяти будинків, будинках люди вже повернулись в свої домівки, ми їх відремонтували, <clears throat> люди заїхали вже мешкають в своїх оселях. Шість будинків на протязі місяця ми вже закінчимо, закінчимо ремонтні роботи, і вони також повернуться в свої квартири.
Щодо громадського транспорту, який ви згадали, зараз уже понад чотири тисячі підписів зібрала петиція щодо того, аби в Києві не зупинявся громадський транспорт під час повітряних тривог, тому що і не всюди укриття є, коли він зупиняється, і таксі страшно дороге стає в той момент, коли метро з лівого на правий берег не їде. Як ви ставитеся до цієї петиції, до цієї пропозиції?
Можна різні речі розмірковувати, корисно чи не корисно. Ми спираємось виключно на рекомендації військових. І ключовим питанням для кожного нашого мешканця міста Києва залишається безпека. І виключно, виключно з порад військових громадський транспорт для того, щоб не наражувати людей на небезпеку, зупиняється і не працює. Будь ласка, згадайте випадки, коли в Херсоні, в Миколаєві пролітали снаряди, ракети в зупинки транспорту, в автобуси, де гинуло багато людей. Тому обов'язково комусь подобається, ми розуміємо, що це дуже некомфортно, але залишається питання ключове – безпека для кожного з нас.
Дякую, пане Віталію. Сподіваюся, що це рішення про зупинку транспорту під час повітряних тривог буде скоро скасованим, але не через те, що будемо нехтувати безпеку, а тому, що просто ми переможемо і не буде вже в цьому такої необхідності. З нами був Віталій Кличко, київський міський голова. Зараз коротка пауза, після якої випуск новин.